А я тим часом хочу запросити на цю сцену ще одну прекрасну жінку, дуже професійну експертку. Е, реально силою цієї жінки я захоплююся, тому що так як вона може робити результати, маючи двох діток маленьких на руках, чоловік, який в З С У, це непросто. Але вона прийняла рішення бути тут, в цьому бізнесі, в моєму полі, за що я безмежно вдячна. І вона сьогодні для вас розкриє тему «Маршрутна карта до великих і стабільних грошей в Інстаграм». Зустрічайте з увагою та повагою OLENA KUZMENKO. Тобі слово.
Дякую, Мар'ян. Друзі, <laughs> перш за все, я хочу вам зробити, як Мар'яна каже, прививочку і повідомити про те, що я сьогодні перший раз виступаю на цій сцені і дуже сильно хвилююся. І цю свою вразливість я сьогодні буду перетворювати в силу. Отже, так, як користуватись? Моє ім'я OLENA KUZMENKO, я експерт з особистого бренду та продажів. Як наставник допомагаю експертам, спеціалістам, власникам бізнесів запускати власні послуги та продукти. П'ять років досвіду у сфері монетизації соціальних мереж, з них три роки саме в запусках експертів та спеціалістів. За дев'ять місяців вагітності я створила свій перший мільйон. І результати моїх учнів під час проходження навчання від п'ятисот до шести тисяч доларів. Коротко про мене. Як Мар'яна вже сказала, я дружина військовослужбовця, і мій чоловік сьогодні мене підтримує. І не тільки сьогодні, він мене підтримує весь мій шлях. Дуже тобі дякую. Мама двох донечок і знаходжуся в декретній відпустці. Третій рік успішно поєдную бізнес та материнство і жодного дня не була офіційно в декретній відпустці. двадцять четвертого нуль другого розірвала всі зв'язки з країною-агресором і почала свій бізнес з нуля, пішла у власні послуги та продукти. Є співавтором першого в Україні навчального онлайн-проекту віддалених професій «Фріланс Академія ю ей», де навчаються більше двадцяти тисяч учнів. Створила програму наставництва, своє авторське навчання по запусках власних послуг та продуктів, яке пройшло вже більше сорока п'яти учнів. На сьогоднішній день вже більше п'ятдесяти п'яти учнів.
Мене рекомендують та запрошують навчальні проекти топи ринку і є наставником та куратором на курсах лідерів думок інфобізнесу. Ось вони тут на фотографіях. Але так було не завжди. Володя, вибач, я тебе заклеїла смайликом. Десять років в наймі з дев'ятої до шостої години і працювала також ще на вихідних, оскільки був дуже завантажений графік і, як то кажуть, не бачила Божого світу. Середньою зарплатою десять тисяч гривень. Ми орендували квартиру з радянським ремонтом. Після першого свого розлучення я пішла практично з косметичкою в руках, і тоді я зрозуміла, що я точно хочу квартиру, власну квартиру, а де її можна було максимально швидко створити. Я розуміла, що це лише онлайн. Як її створити, я не мала поняття, але я зайшла онлайн і от почала крок за кроком досягати своєї цілі. Відпочинок один раз на рік або новий гаджет. Ми з чоловіком вирішували, купляємо новий телефон або їдемо в Грецію на три дні чи в Туреччину на чотири дні за ті кошти, які ми цілий рік відкладали. Вихована цілою купою програм і установок, гроші заробляються важко, щоб багато заробляти, треба багато працювати і так далі. Плюс до того всього депресія, тривога і страх народжувати дітей через відсутність базових потреб. І на фоні цього ставлять мені діагноз безпліддя. Зараз я вже мама двох діточок, три рочки і <laughs> вісім місяців молодшій доньці. Я впевнена, що це все, як це би не смішно звучало, але це все реально завдяки експертному бізнесі, тому що коли я відчула вже опору, коли я почала заробляти першу тисячу доларів, потім вийшла на дохід від ста тисяч гривень в місяць, я <laughs> якось воно само собою так закрутилося, що тривога прийшла і стала впевненість у завтрашньому дні. І криза стала моїм стартом. У двадцятому році я купую перше своє навчання по Інстаграм, іду у свій страх і починаю продавати чужі послуги та продукти. В той час я купую три кураторства, зараз це називається вже наставництво, і одночасно виходжу на першу свою тисячу доларів у блозі. Тому наставник, кожному наставнику потрібен наставник однозначно, і я всі п'ять років постійно в наставництві, саме тому я росту, а за останні три місяці я зробила квантовий скачок з Мар'яною Журавчак, дякую їй. Продавала з орендованої квартири з радянським ремонтом, без власних фотографій, з картинками Пінтересту. Так два роки, поки не почала будувати особистий бренд. Бо зараз вже так не працює, зараз обов'язково потрібно мати рольову модель у блозі і будувати бренд.
Крок за кроком я виходжу на щомісячні продажі чеком від ста тисяч гривень. Пам'ятаю, максимальний мій дохід – це був сто дев'яносто чотири тисячі з блогу за один місяць. За дев'ять місяців вагітності я створила свій перший мільйон. Ось ця фоточка ще на такому в нас <laughs> покривалі. Так, моя точка Б. Перший гривневий мільйонер у своєму роді. Звісно, що це все офіційно. Зараз в мене подорожі, сцени, статті в журналі, регулярні фотосесії, шопінг, техніка і блог на вісімнадцять тисяч підписників. Довіра та рекомендації лідерів думок, вдячні учні з результатами. Сьогодні теж приїхали учні мене підтримати. Зараз вони суперкруті експерти. Одна з них робила мені оцю потужну презентацію, яка співпрацює з лідерами думок і топами ринку. Так, фінансова незалежність і системний дохід, в якому немає стелі. А головне, здійснена мрія всього мого життя – це покупка власного житла з блогу. В принципі, за чим я і прийшла в Інстаграм. Сьогодні я хочу показати вам, як у вас може бути все по-іншому і чому ви не дозаробляєте зі свого блогу. П'ять причин, чому ви не заробляєте з блогу свою тисячу доларів. Перше – це страх зробити перший крок, страшно почати. Мені так само було страшно сьогодні вийти на цю сцену. Я за останні два тижні схудла <laughs> на два кілограми. Це я сьогодні зрозуміла по своїй спідниці. І так само мені було страшно починати вести блог. Усе своє оточення я п'ять років назад заблокувала, і моя мама до сих пір не знає, де я взяла квартиру, скажімо так. Тому що мені було... Тому що я така сама людина, як ви, і мені <laughs> дуже сильно страшно і дуже підвищена тривожність. Тим більше зараз з двома дітками залишившись самій, поки чоловік захищає країну. Але я і сьогодні на сцені знову-таки пішла у свій страх, бо знаю, що я так швидше досягну своєї наступної цілі. Зараз у мене відбувається <laughs> ремонт, стадія ремонту. Ось. Тому нашому мозку вигідно нас тримати в фіктивній стабільності і некомфортному комфортно. Просто почніть діяти. От як я своїй донечці інколи кажу, коли вона щось боїться там з гірки спуститися, просто закрий очі і давай <laughs> вперед. Ось так і я завжди. Я закриваю очі і йду вперед. Просто прийміть рішення. Друге, не знаєте, що продавати. Якщо вам вже є точно <laughs> більше двадцяти років, ви точно маєте що продавати. Свій досвід, свою трансформацію, свою пройдену історію. Вигрузіть свій досвід за останні два, п'ять, десять років і почніть служити людям. Я впевнена, що люди вас чекають.
Третє – це відсутність рольової моделі. Станьте кейсом свого продукту. І тоді з повною впевненістю продавайте свій продукт. Люди відчувають, як то кажуть, брехня не масштабується. Тому вірте в нього. Наступне. Немає упакованого особистого бренду, що суттєво впливає на високий чек. Особистий бренд зараз потрібно розвивати, оскільки, як я вже поговорила, ще раз повторюся, три роки назад я працювала без особистого бренду, продавала чисто картинками з Пінтересту, і це працювало. Після двадцять четвертого нуль другого все перестало, <laughs> ця воронка закрилася, і ми всі почали будувати особистий бренд в Інстаграмі. Але не просто показувати свої фото, а продавати свою рольову модель, продавати себе через кожну контентну одиницю у блозі. Тому вирішення – це почати будувати або підсилити особистий бренд та грамотно його упакувати в соціальних мережах. І п'яте, ви банально не вмієте продавати. Тут рекомендація піти на навчання по продажах, освоїти навики продаж, комунікації та практикувати щодня в полі з людьми. Якість приходить з кількістю повторів. Секретний інгредієнт моїх успішних запусків. Чому у мене виходить? Перше, це жодного дня без контенту. Він має бути хоч десь. Якщо, наприклад, я не встигаю вести Інстаграм, тоді в мене працює Телеграм. Якщо і Телеграм я не можу вести по певних причинах, тоді допис Reels, але кожного дня має бути контентна одиниця. І пам'ятайте, що Stories, Reels і дописи – це абсолютно, можна так сказати, різні соціальні мережі, тому що там всюди дивляться вас різні люди. Тому якщо ви будете окремо публікувати контент в допис, в вигляді допису, Reels чи в Stories і, наприклад, Telegram, це рахуйте, що ви вже зробили чотири дотику до людей. Далі фокус на одному продукті. Якщо, наприклад, я продаю розбори, а в мене розбори безкоштовні, але я їх продаю, таке відчуття, наче вони коштують десять тисяч доларів. Тоді я продаю саме розбори. Якщо я продаю консультації, тоді я говорю лише про консультації. Далі знайти свою робочу зв'язку. Сторіс, Reels, продуктова воронка, все, що у вас працює. Проаналізуйте те, що ви публікуєте, що ви робите. І наступне – подвоювати все, що працює. Я постійно так роблю. Хочу більше клієнтів, заявок, тоді я роблю ті самі дії, просто вдвічі більше. Просто це все масштабую. За останні десять тижнів я зібрала п'ять людей на групову роботу чеком від сімсот доларів. І вже стартує першого жовтня нова група, де зібрано на, на сьогоднішній день вже більше, вже сім з десяти місць зайнято на групове наставництво. Вийшло в мене, значить точно вийде у вас. І якщо ви хочете розібратися саме у своїй ситуації, пишіть мені слово «розбір», можете сканувати ку ар-код, попадаєте до мене на сторіночку, я вам особисто відповім, і я розберу ваш запит і покажу, де ваші точки зростання.
<laughs> У мене все. Дякую. Дякую, Мар'ян. Дякую за свій квантовий скачок за останні три місяці. Дякую за віру в мене, за силу і за те, що ти дійсно наставник на витягнутій руці, незважаючи на те, що я зайшла до тебе на найменший тариф. Дякую.
Я тебе вітаю сьогодні, ці оплески для тебе. Клас.